Це зимовий сорт яблуні Радогость, яка радує нас плодами кожного року. Коли ми підходимо до дерева в серпні місяці, і ми бачимо такі на землі яблука, як зараз, це значить, що треба обов'язково дерево полити. Коли ж ми підходимо до дерева кінець вересня, початок жовтня, і яблука падають цілі, непошкоджені, це значить, що треба вже плоди збирати, збирати урожай. Урожай ми збираємо 2-3 прийома. Зразу, коли ми, звичайно, зверху яблука, які більші, крупніші. Звичайно, дуже бажано яблука збирати із плодоніжкою. Правильно потрібно, легенько ми ложимо у відро, так, бачите, неправильно. І ще дуже важливо, зразу, коли ми зберемо урожай, не ложити в підвал, в холодарку. Треба, щоб яблука зберігалися бажано до заморозків в темному, прохолодному, на свіжому повітрі місці.